Про український фронт, звісно ж, військовий аналітик Олексій Гетьман також з нами на зв'язку. Олексію, вітаю вас, слава Україні.
Героям слава, добрий вечір.
Ну, після цієї події ми вперше з вами бачимось в ефірі прямого. Я, звичайно, що одним словом міг би сформувати питання ATACMS, та? Але сьогодні з'явились супутникові знімки, зокрема, аеродрому на Луганську, один з тих, який дійсно був в полі зору цього озброєння. Скажімо так, декілька одиниць гелікоптерів рашистських спалених ми побачили на цих супутникових знімках, але на чому зазначають ваші колеги, військові аналітики, експерти, про те, що дуже чітко видно, що постраждала сильно, а враховуючи те, що це був касетний боєприпас і інфраструктура, тому рашисти не зможуть вже скористатися фактично цими об'єктами. Як ви думаєте, що скажете?
Ну, якщо летовище пошкоджено, то, звісно, користуватися їм буде можливо тільки після його відновлення. Хоча ці летовища в основному використовувались для гелікоптерів, не стільки для літаків, але все одно, ну, шкода велика. Касетні боєприпаси, вони мають таку властивість, що вони накривають поверхню дуже велику, там до 1 квадратного кілометра, вибухають вони сама ракета вибухає на там декілька десятків метрів, може до сотні метрів, потім суббоєприпаси розлітаються на велику відстань, знову вибухають, і це робить те, на що вони потрапляють, на землю вже те, що там знаходиться, ну, це руйнується, ну, легко броньована техніка руйнується, таким чином не можна зруйнувати, наприклад, бункер, але летовище, яке потребує дуже великих, ну, дуже великі вимоги для його якості, там не може бути дорога з ямками, як то кажуть, ямковий ремонт, там має бути все чітко. Якщо пошкоджено, то це треба, ну, ямками не залатаєш, це треба перекладати всю зльотну смугу. Ну, це великі кошти і великий час. Тому, звісно, цими двома летовищами, Бердянське і Луганське, користуватись буде певний час неможливо.
Просто нагадаємо глядачам, що, зокрема, в такого виду атакамсів 900 цих суббоєприпасів, про які ви зазначаєте, відповідно, територія, яка покриває, ну, просто величезна. Направду, застосування такого озброєння, сьогодні пан Кулеба, очільник українського МЗС, вийшов з повідомленням, що на постійній основі Україна отримуватиме. Окей, про одиниці і кількість не сказано, але те, що на постійній основі, ну це тішить, знаєте, тішить, додає оптимізму.
Це розходники, ми ж їх маємо використовувати, це ж не для музею ми беремо, тому, звісно, це має бути для того, щоб планувати певні бойові дії з використанням таких ракет, треба, щоб вони були постійно поновлювалися. Бо ну спланували, там же ж, а якщо не вистачає, тобто треба... І ще є ж коефіцієнт знищення, росіяни так чи інакше підлаштуються і під ці ракети, в тому числі, якусь частину вони будуть знищувати. Коли планується така атака ракетна, враховується коефіцієнт, який, ну, скільки може бути ракет втрачено роботами засоби протиповітряної оборони ворога. І тому, ну, це теж враховується. Тому просто одна партія, це дуже непогано, це пробна партія була.
Ми показали, що ми вміємо їм користуватися, що тут не треба нам 18 місяців для того, щоб опанувати разом з німецькою мовою ракети Шторм Шедоу, ой, ні, Тауріс, розповідала.
Таурус.
Зразу взяли, полетіли і влучили точно в ціль. Тому я думаю, що на постійній основі, ну, ми показали свій фаховий рівень, і це, ну, я думаю, пришвидшить постачання і з ними там всі питання, всі технологічні питання, залишаться тільки політичні, всередині Сполучених Штатів.
Значить, ситуація навколо Авдіївки, рашисти там понесли величезні, великі втрати, скажу так, та і Deep State нам публікувала інформацію з зображеннями, зокрема оцінкою поля бою поблизу Красногорівки, зокрема, якщо не помиляюсь, та назва населеного пункту, який знаходиться біля Авдіївки, 63 одиниці. Загалом, як вони зазначали, це яскраво відображає втрати рашистів. Про кількість в живій силі втрати вони навіть боялись оцінювати, просто сказали, лік йде на сотні, якщо не на тисячі. Це все, звісно ж, завдяки українському воїнству, але військове експертне середовище зазначає, зокрема пан Барабаш, очільник військової адміністрації Авдіївської, він каже, що от такого хвильового та хвилями набуде постійне намагання рашистів на цьому напрямку, зокрема, захопити Авдіївку. Те, що вони зараз з нею роблять і перетворюють, і намагаються перетворити в Бахмут, ну, з точки зору руйнувань, ну, зрозуміло, терористи діють методами випаленої землі, але чомусь активно взялись за цей напрямок.
Ну, вони ж зараз використовують менше ну, не менше, але кількості снарядів у них такої немає, щоб робити вогневий вал такі, вони почали використовувати Су-25 літаки, використовують бомби, щоб атакувати це місто.
Так.
Яке військовий сенс? Ну, багато інститут дослідження війни американський, в тому числі, зробив висновки, що навіть якщо їм доведеться, борони Боже, захопити Авдіївку, суттєво на події російсько-української війни навіть на лінії фронту східного це не вплине. Швидше за все, це був політичний наказ, політичне розпорядження їхнього керівництва для того, що, ну, військово-політичне, для того, щоб якимось чином показати якісь перемоги на лінії фронту в цій війні, щоб, ну, там якось були якісь там преференції у президента, кандидата в президенти Путіна на майбутніх виборах, бо інше логічне пояснення знайти важко.
Це слово «кандидата» мені, отак, як ви сказали, його мені дуже подобається. Вічний кандидат. І не, ну як? А потім, звісно ж, і вічний, та.
Це приблизно так.
А спасибі вам, Олексію, дякую. Олексій Гетьман, військовий аналітик, доєднувався до ефіру телеканалу «Прямий» в ці хвилини. Ми продовжуємо нашу розмову, зокрема, в студії. Олексію, побачимось обов'язково на прямому.